НеВипадково. Хто з нас не любить побалувати себе солодощами? Торти, цукерки, мармелад – з ними ми радіємо і сумуємо. А одні ласощі завоювали наші серця зовсім нещодавно, менш ніж 100 років тому. І це печиво зі шматочками шоколаду. Напевно, його винайшов романтичний кондитер, щоб завоювати серце дами, яка донестями любила печиво і шоколад. Виявляється, щоб створити кулінарний шедевр, не обов'язково бути професіоналом. До цього може призвести відсутність основного інгредієнта. У 1939 році Рут Вейкфілд, господиня таверни в Массачусетсі, вирішила порадувати гостей своєю коронною стравою – шоколадним печивом. Приготувавши тісто, вона виявила, що шоколад для випічки закінчився, іти в крамницю не було часу. Рут була привітною господиною і не могла залишити гостей без десерту. Вона знайшла на кухні плитку шоколаду. Рут дрібно покришила його і додала в тісто. Вона була впевнена, що в духовці шоколад розплавиться, але готове печиво її вразило. НеВипадково. Шоколадні шматочки залишилися твердими. Виявляється, щільне тісто печива не дозволяє шоколадним шматочкам розтікатися, і вони зберігають форму. Коли печиво вистигає, шматочки знову тверднуть. Рут дуже хвилювалася, що солодощі не сподобаються, але незвичайне печиво виявилося на диво смачним. Гості були вражені випадковим новим рецептом. Історія поширення печива зі шматочками шоколаду така ж творча, як і історія його створення. От послухайте. Рут Вейкфілд виявилася не тільки хорошою господинею, але й талановитою письменницею. У 1938 році вона видала свою книгу рецептів, у якій, звісно, був рецепт нового печива. Пізніше Рут передала права на свій винахід компанії Nestle. Вони почали друкувати рецепт печива на обгортках тих самих шоколадних плиток, завдяки яким все почалося. А Рут була довічно забезпечена шоколадом. Зараз печиво із шоколадною крихтою одне з найпопулярніших у світі. А в Массачусетсі воно навіть визнано офіційною стравою штату.